На ґрунті неприязних відносин у Коломиї чоловік підпалив літню кухню колишньої тещі. Повідомлення про пожежу до поліцейських надійшло від рятувальників. Внаслідок займання ніхто не постраждав, а вогонь вдалося оперативно загасити.
Вогнем пошкоджено покрівлю будівлі та знищено побутові речі, які знаходилися всередині будинку. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали потерпілих, свідків та очевидців. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці оперативно встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця 1990 року народження. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна.
Невдовзі суд обере чоловіку запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Близько тисячі качок мало не згоріли живцем. Пожежа спалахнула в господарській будівлі, облаштованій під фермерське господарство в селі Зібранівка Коломийського району. Пожежникам вдалося врятувати з вогняної пастки 900 птахів.
Сьогодні близько 8 години ранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі, яка була облаштована під фермерське господарство в селі Зібранівка Заболотівської територіальної громади. Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з місцевими пожежними командами вогнеборців-добровольців селищ Заболотів, сіл Задубрівці, Джурів та Вовчківці оперативно ліквідували пожежу крівлі та перекриття приміщення на площі 50 метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу.
Причина виникнення пожежі встановлюється.
Виробляли психотропи. На Прикарпатті ліквідували масштабну нарколабораторію. Фігуранти організували виготовлення амфетаміну в особливо великих розмірах. Незаконний бізнес організував 45-річний мешканець Калуша. До злочинної діяльності він залучив ще двох спільників.
В ході досудового розслідування було встановлено, що фігуранти здійснювали синтез амфетаміну у гаражному приміщенні та на березі річки Лімниця. Правоохоронці встановили канали постачання прекурсорів, місця виготовлення, зберігання та фасування наркотичного засобу та психотропних речовин. Лідер злочинної групи безпосередньо відповідав за процес виготовлення амфетаміну. Інші учасники займалися фасуванням та зберіганням заборонених речовин у значних розмірах з метою подальшого збуту, а також транспортування прекурсорів та необхідного обладнання.
Поліцейські здійснили понад 20 відборів зразків заборонених речовин та прекурсорів у особливо великих розмірах, а також провели обшуки за місцями проживання фігурантів у підсобних приміщеннях та транспортних засобах.
Під час обшуків виявлено та вилучено хімічні речовини, лабораторне обладнання, грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази.
Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною 3 статті 307, частиною 2 та 3 статті 311 та частиною 2 статті 317 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи.
Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи. Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до цієї злочинної діяльності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Тепло для школярів. Ще одна модульна котельня запрацювала в Івано-Франківську. Нова, сучасна та ефективна газова генеруюча установка вже тиждень подає тепло в природничо-математичний ліцей імені Пулюя. Холодна весна дозволила одразу оцінити переваги нової котельні. В навчальному закладі кажуть, нормальне теплопостачання – це основа для створення належних умов і організації освітнього процесу.
Протягом всіх років роботи завжди доводилось в цьому напрямі працювати. Ми долучалися і до проекту НЕФКО по реконструкції опалювальної системи, тобто всередині ліцею повністю оновлена опалювальна система. Це було якраз напередодні початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну а зараз з наявністю котельні безпосередньо ми вже маємо можливість, випробували вже це, побачити, наскільки комфортні, хороші, сприятливі умови в приміщеннях закладу з роботою цієї теплової системи.
Раніше ліцей обслуговувала котельня на Індустріальній, а тепер навчальний заклад ні від кого не залежить. Та навіть у разі вимкнення електроенергії школярі не будуть мерзнути. Новий енергооб'єкт оснащений сучасними газовими котлами вітчизняного виробництва, насосами німецького виробництва та системою підготовки води. Особливістю котельні є повністю автоматизований режим роботи, без необхідності постійної присутності персоналу.
Дана котельня забезпечує теплопостачанням поруч прилеглий ліцей імені Пулюя Івано-Франківської міської ради. Якраз вони запущені, переключені від котельні індустріальної, котельня запущена в роботу і на даний час вже протягом тижня подається теплоносій. Також котельня оснащила необхідною автоматикою та системою диспетчеризації. Всі необхідні сигнали параметрів роботи котельні виводяться на АДС нашого підприємства, на аварійну диспетчерську службу, де диспетчера слідкують, у разі чогось якесь виникнення сигналу чи якоїсь там необхідності регулювання, сюди будуть приїжджати спеціалісти і відповідно проводити певні дії, процедури.
Невеликі котельні – це оптимальний варіант для закладів освіти. Міський голова Руслан Марцінків каже, мешканці можуть перейти на індивідуальне опалення та отримати виплату з бюджету громади.
У нас є проблема з районом колишнього СТЕК, та котельня індустріальна. Ви знаєте, що ми переходимо на індивідуальне опалення на невеликі котельні. Тому ми випрацювали певний механізм, певний план переходу на такі невеликі модульні котельні для наших закладів освіти. Тут два котла стоїть нашого українського виробництва, і ця котельня забезпечуватиме і забезпечує наш цей навчальний заклад. Ми плануємо ще Щонайменше 8 таких котелень побудувати.
Перед запуском котельня успішно пройшла тестовий режим роботи протягом регламентованої кількості годин, під час яких фахівці налагодили всі параметри робочого циклу. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Замість харчових отруєнь під прикриттям добрих намірів, раціональне використання коштів та зусиль. Напередодні Великодня військовослужбовці та волонтери закликають не передавати на прифронтові позиції промисловими масштабами продукти, що швидко псуються. Назар Олександрук, боєць з Прикарпаття, на своїй фейсбук-сторінці переконливо просить утриматись від бажання донатити на продукти, а краще спрямувати їх на закупівлю бойових пташок.
Зараз йде Великдень, і всіх штурмуватимуть продуктові волонтери. Є одне правило: військовий на передовій чекає свого дрона над головою, що його прикриває, а не паску і ковбаску. Тому думайте, куди ви донатите. Дрони і все інше супутнє обладнання, авто і ремонти, зв'язок і генератори, медицина, але не вареники. Бо цей рік заважкий для нас усіх. Без вареників проживемо, а от без дронів і авто навряд.
Погоджуються з військовослужбовцем і волонтерки громадської ініціативи Галичини. Вони вже багато років підтримують бійців і переконані, що працювати варто за запитами від підрозділів, а не на власний розсуд.
Ми намагаємось нікого не критикувати, тому що кожен хоче бути корисним, і ми розуміємо, що все, що люди роблять, вони роблять з якихось благородних міркувань. Вони хотіли як краще, так, вони не хотіли зробити чогось поганого. Але є такий нюанс, що завжди потрібно питати і цікавитися, що тим військовим треба. Плюс, всьому є здоровий глузд. Така кількість продуктів, які швидко псуються на фронті, в цих умовах, це явно нераціонально. Мені просто як волонтеру постійно обливається серце кров'ю, коли я розумію, з якими потугами в нас закривається, наприклад, збір на той же дрон, а це порятунок життя наших військових в першу чергу. І коли я бачу, як їде на передову ковбаса, особливо коли вона їде бусом, який треба заправити.
Небезпека великодніх пакунків полягає і в тому, що продукти та страви, приготовані з душею, можуть банально не доїхати. При неправильному зберіганні чи транспортуванні те, що і так швидко псується, перетворюється на загрозу для бійців. Така їжа може викликати харчове отруєння, тому нерідко її доводиться викидати.
Я трошки дивлюся знову, вже який 12-й рік війни, і знову це викликає дуже багато емоцій, що ми хотіли там нагодувати бійців. Я знаю, я маю з чим порівняти 14-й рік харчування бійців і зараз харчування бійців. Навіть було таке, що хлопці розказують і йогурти, і ананаси, і апельсини. Тобто з харчуванням у бійців все добре, слава Богу. Що таке паску? Ну, я думаю, що хтось та й передасть з дому якусь паску, а кому нема кому передавати, бо є багато всяких різних випадків, значить хтось поділиться.
Знаю від бійців, що вони викидали багато продуктів, тому краще ці гроші направити на щось потрібне.
Щоб допомогти армії та подарувати бійцям свято, додають волонтери, краще підтримати гривною актуальні збори. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Страсний тиждень, що триває цілий рік. У Франківську митці до Великодня створюють особливу ікону. Над полотном майже 4 метри заввишки працюють як художники, так і небайдужі франківці. Керує творчими процесами тут Ярема Стецик. Прогнозує, до кінця тижня мають завершити.
Це сьогодні, якщо я не помиляюсь, третій день у нас роботи. Ми маємо зараз робити світлотіні. Світлотіні, напевно, доведеться робити довго. Це, напевно, ще на 3 дні. Скоріше за все, що ми до п'ятниці мали би розкачати цю роботу так, щоб вона мала вже грати там півтонами. Ми не сильно за результатом женемося так, щоб не мета, результат, процес – це теж мета.
Втілюють ініціативу у межах проєкту «Сучасне сакральне. Врятуймо скарби разом». Прототипом стала робота Андрія Єрмоленка, який своєю чергою надихнувся скульптурою Мікеланджело «П'єта». Але на відміну від оригіналу, тут на колінах матері замість хреста лежить український військовослужбовець.
Коли ми побачили цей твір, ми думали якось його масштабувати, тобто вивести його з ілюстрації, з картини, бо твір надзвичайно монументальний, сама ідея така дуже, дуже глибока.
Значущою стала і локація, де мазок за мазком з'являється образ – міська ратуша. У цьому залі працював і Геннадій Гаврилів, що був близьким другом митців. Він помер у госпіталі від отриманих на фронті травм кілька днів тому, коли тут, у Франківську, робота над іконою тільки стартувала. Тож її присвятили йому, а також всім полеглим за Україну воїнам.
Тут взагалі весь простір, насправді, він дуже, як вам пояснити, це місце стало для нас таким, знаєте, сакральним якимось, містичним навіть, можна сказати, оскільки тут відбуваються дуже такі складні творчі пошуки, події, але попри то і трагічні моменти, от особливо зараз, в цей час.
Старанно працюють пензлями волонтерки та волонтери. Серед них не тільки студенти місцевих вишів. Долучилась і Вікторія Гавелешко, яка навчається у Папському університеті.
Скульптура П'єти Мікеланджело моя улюблена в соборі Святого Петра. І протягом свого навчального періоду я дуже часто приходила в собор Святого Петра і дивилася на цю скульптуру. І, відповідно, то вже був час війни. І в мене дуже часто виникала ця думка, що Богородиця так само на своїх руках тримає українського воїна.
Тому ця ідея в мене була ще швидше в своїй голові, в уяві. Я завжди малювала, що Богородиця співпереживає кожному українцю, тому що вона втратила сина і вона розуміє дуже добре кожну матір і кожного батька, які втрачають своїх дітей на війні.
Презентують довершений образ 15 квітня на Страсному тижні. Це має певну символіку.
Ми теж розуміємо, що в нас страсний тиждень цілий рік. Тобто це так зараз трохи співпало, трохи, власне, музей включився в то, але ми теж розуміємо, що ми оцю скорботу, яку ми зараз тут малюємо, то ми її несемо завжди. Тобто це є, ну, таке для нас теж і шлях такий, ну, і лікарство, і проживання. Тобто ми тут в цій роботі розчиняємося.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
До мінус 50 на всю побутову техніку. У супермаркеті електроніки «Техно City» розпочалися великодні знижки. Упродовж місяця покупці мають неймовірну можливість придбати якісні товари за вигідними цінами. Пральні машини, телевізори, кондиціонери, вбудована техніка та багато інших груп товарів, які є важливими для реалізації основних щоденних задач, таких як приготування їжі, зберігання продуктів чи прання. Зокрема, тут доступний широкий асортимент холодильників та морозильних камер, які зберігатимуть свіжість продуктів, будуть енергоефективними, а різноманітність моделей відомих брендів стане прикрасою для будь-якої кухні.
В нашому магазині великий асортимент холодильників, також по різним кольорам, висоті і комплектації. Є регулятор температури, як на холодильну, так і на морозильну камеру, фреш-зона, полички, які переставляються з функцією перенавісу на іншу сторону, тихі, безшумні інверторні компресори. Дані холодильники мають гарантію від виробника 10 років. Також у нас присутні бюджетні моделі таких виробників, як Indesit, Beko, Gorenje. Є також представлені Samsung дизайнерські моделі, зараз дуже користуються популярністю.
До мінус 50 й на нові моделі телевізорів, які стануть невід'ємною частиною будь-якого дому. В асортименті представлені різноманітні моделі, які здивують покупців своїм функціоналом, а головне – якістю зображення та широкою палітрою кольорів. Немає обмежень і в діагоналі екрана.
Також у нас представлені акустичні системи, саундбари, які покращують звук і, звичайно, що додають об'ємного звучання вашій кімнаті під час перегляду фільмів. Буде реалістично звучати За рахунок цього. У нас телевізори представлені від 24-ї діагоналі до 98-ї. Це найбільший телевізор у всій країні.
Придбати будь-який товар можна і в розтермінування. Це є хорошою альтернативою кредитуванню, адже суму можна розбити на декілька частин та сплачувати її поступово.
Підходить сезон для кліматичної техніки. Зараз інтенсивно працюємо над замовленням кондиціонерів, вентиляторів, зволожувачів. Також дану техніку можна придбати в розтермінування безвідсоткове, можна сплачувати різними частинами декілька місяців. На даний момент у нас діє ще також програма лояльності, бонусна система, тобто кожен клієнт отримує бонуси і на наступний день може ці бонуси отоварити на будь-який товар. Також у нас присутня безкоштовна доставка по місту Івано-Франківськ.
Акція діятиме до кінця квітня, тож придбати якісну продукцію за помірними цінами можна, завітавши в магазин електроніки «Техно City», який розташований на Південному бульварі, 22.
7 квітня ввечері рятувальники виїжджали для підняття тіла чоловіка з водойми у селищі Верховина Верховинського району. Повідомлення до рятувальників надійшло від працівників поліції близько 7 години вечора. Вони повідомили про те, що місцеві жителі звернулися для того, щоб підняти тіло чоловіка з річки Чорний Черемош, яке знаходилось посередині річки. Прибувши до місця події, рятувальники провели роботи з підняття тіла чоловіка 1963 року народження з річки на берег, де передали працівникам поліції. Рятувальники вкотре наголошують на важливості дотримання правил безпеки, перебуваючи поблизу водойм. З початку року на водних об'єктах на Прикарпатті вже загинуло 9 людей, ще одного дорослого і одну дитину рятувальникам вдалося врятувати.